Вівторок, 12 грудня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Ані подзвонити до рідних, ані вийти у мережу. Як Дніпро прожив день без мобільного зв'язку та інтернету через атаку на Київстар, з'ясовували кореспонденти 11 каналу. Проникли до центрального сервера та видалили усі бази та резервні копії. У ГУР повідомили, фактично знищили систему податкової служби РФ. Їх зупиняють для перевірки документів, підозрюють у зловживанні алкоголем та навіть б'ють. В українському суспільстві частіше ображають військових. Плюс один. На дні висохлого Каховського моря знайшли, ймовірно, старовинний якір. Це вже 11-й виявлений артефакт. День без зв'язку та інтернету – усе через масштабний збій у «Київстар». У компанії повідомили, вони стали мішенню потужної хакерської атаки. Відсутність мережі також позначилась на роботі банкоматів, терміналів оплати в супермаркетах та навіть системи сповіщення населення. Як Дніпро пережив сьогоднішній день і яка ситуація зараз, розкаже наш кореспондент Владислав Авдієнко.
15 година. Нині ані додзвонитись на Київстар, ані бодай відкрити сайт компанії не виходить. Відтак абоненти мережі вже майже 6 годин без мобільного зв'язку та інтернету. Містяни збентежені, кажуть, мобільний зв'язок зник, а разом із ним і контакт з рідними.
Муж мне пытался позвонить, и бесполезно.
Дуже незручно, в мене є бабуся, в неї тільки Київстар, тому він сидить без зв'язку. Сподіваюсь, що скоріше налагодять.
Не пощастило й тим, в кого Київстар ще й провайдер домашнього інтернету. 12-річний Євген, приміром, через це пропустив уроки.
Два уроки було, потім ні. Тому що зв'язку не було, інтернету теж.
Щасливий, що немає цих уроків.
Та не дуже, тому що потім не зрозумію тему.
Аби не залишитись в інформаційному вакуумі, люди почали купувати стартові пакети інших операторів. Масово дзвонили через месенджери.
Поки була вдома, то на Wi-Fi через канали Telegram, то зв'язувалась.
Через масштабний збій в мережі «Київстар» жителі Дніпра не чули й сирен повітряної тривоги, бо не працює місцева система центрального оповіщення, повідомили у міськраді.
Разом з цим хочу сказати, що в місті розташовано 174 електросирени, до місцевої системи оповіщення підключено лише 46. Інші засоби передачі сигналу працюють.
Дізнатись, коли потрібно пройти в укриття, можна в офіційному каналі «Сирена Дніпро» або ж у Телеграм 11-го. Були проблеми й у банківській сфері. Не працювали деякі банкомати «Приват» та «Ощадбанку», а також термінали оплати в супермаркетах. Але станом на 15-ту ми зафільмували, як містяни без проблем користувалися ними, приміром, у Нагорному районі. У «Київстар» заявили, вони стали мішенню потужної хакерської атаки. Над усуненням проблеми працюють, але скільки на це піде часу, поки сказати не можуть.
Київстар став ціллю надпотужної хакерської атаки, в результаті якої тимчасово недоступні послуги зв'язку та доступу в інтернет. Поки що терміни відновлення сервісів остаточно не зрозумілі. Ми працюємо над усуненням наслідків цієї атаки для того, щоб якнайшвидше відновити зв'язок. Київстар обов'язково надасть компенсацію абонентам, які не мали зв'язку або не могли скористатися сервісами оператора. Приносимо вибачення абонентам за тимчасові незручності та дякуємо за розуміння та підтримку.
Компанія звернулася до правоохоронців. СБУ вже відкрила кримінальне провадження аж за 8 статтями Кримінального кодексу. Одна з версій – причетність до кібератаки спецслужб РФ. Якщо вам треба терміново скористатись мобільним зв'язком, у МВС радять звертатись по допомогу до правоохоронців. А підключитись до Wi-Fi можна у пунктах незламності. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Через збій у «Київстар» не працюють і номери контакт-центрів енергетичної компанії. У ДТЕК просять споживачів користуватися альтернативними каналами обслуговування. Це чат-боти у Вайбері та Телеграмі або ж телефонувати на номери інших мобільних операторів. Вони зараз на ваших екранах. Потужна кібератака на Росії. У ГУР повідомили, що фактично знищили систему податкової служби РФ. Розвідники проникли до центрального сервера і отримали доступ до декількох тисяч систем. У результаті знищили усі бази даних та резервні копії. Паралельно атакували і російську IT-компанію, яка обслуговувала податкову службу. Над відновленням програм в Російській Федерації працюють вже четвертий день, утім марно. На 17-ту годину ситуація в області спокійна, але минулої ночі було тривожно на Нікопольщині. Агресор бив із важкої артилерії, поцілив по Марганецькій та Покровській громадах. Люди не постраждали. Водночас над Синельниківським районом наші захисники знищили ворожий безпілотник. В інших районах області минулось без надзвичайних ситуацій. Обстріляли мирних сьогодні вдень. Росіяни вдарили по Херсону. Є влучання в освітній заклад. Обійшлось без постраждалих. Зранку також атакували місто із тимчасово окупованого лівобережжя. Вгатили по житлових кварталах у середмісті. Постраждали двоє чоловіків. Їх ушпиталили.
В домі були, да. Воно через, це ж ванна, виходить, через ванну, там окошко в ванну, в хату невеличке, через нього осколком. Друг постраждав.
На Харківщині через ворожу атаку загинув літній чоловік. Ще один місцевий мешканець отримав осколкові поранення. Вранці з артилерії обстріляли Куп'янськ. Вночі ж росіяни спрямували на Україну декілька груп шахедів. Всього зафіксували 15 ворожих безпілотників, 9 з них знищила наша ППО у різних областях. На Одещині внаслідок атаки пошкоджено адмінбудівля та приміщення спортивної установи. Постраждалих немає. Гвалтував 11-річну доньку своєї співмешканки. Шокуючий випадок стався у Кам'янському районі Дніпропетровщини. Залишаючись наодинці з дитиною, збочинець домагався дівчинки впродовж року. Нині зловмиснику обрали запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави. Підозрюваному загрожує від 10 до 15 років за ґратами. Їй довірили домашніх улюбленців, а вона їх закатувала. 24-річна криворожанка брала тварин на перетримку, а замість догляду зачиняла в кімнаті гуртожитку. З десяток тварин помирали від голоду поруч із запечатаним кормом. Забили на сполох сусіди, коли почули різкий запах із квартири. Далі репортаж нашої кореспондентки Анастасії Вільхової.
Порожня 116-та кімната гуртожитку по вулиці Домнобудівників. І подумати важко, що ще тиждень тому тут було ось так.
Животные дохлые. Ай-яй-яй.
Помешкання з квітня орендувала 24-річна Аніта.
Фактически она там не жила, она чисто, чисто животные там были. Постоянно и приносили, заносили, то приезжали. Ну, короче, вот такой у нее постоянно был движняк с этими животными.
Перші проблеми з дівчиною почалися з початком опалювального сезону. Тільки-но дали тепло, і з кімнати почало тхнути. Сусіди жалілися орендарці, однак та навіть і не думала прибирати.
Прибирали запах самостійно, прискали ці двері і уксусом, і доместосом, і хлорку заливали, бо вонь неймовірна була. Приходила самі робити, бо вона пшикала і все. Ну, тобто запах не проходив цей.
За 2 тижні нестерпного смороду у сусідів урвався терпець. Кажуть, трупний запах пробивався крізь щілини. Заполонив буквально кожен куточок першого поверху. Згуртувавшись, мешканці вирішили, самотужки відкриють кімнату та поприбирають.
Ми зайшли, там було брудно, вонь, пооткрывали клетки, были дохлые животные. Была, кто выжил, кошечка маленькая, еще одна кошечка и собачка. Но они все были в клетках.
Інші знахідки виявилися не менш шокуючими.
Здесь котята аж 4 штуки дохлых.
А ці рештки знайшли просто у каналізації. Сусіди припускають, дівчина намагалась в унітазі змити мертву тварину.
Саме в цій кімнаті і знайшли розкладені тіла сімох котів. Сморід стояв настільки сильний, що буквально довелося викинути всі меблі. Нині ж сюди ще не скоро заїдуть нові мешканці. Домашніх улюбленців Аніті давали на перетримку. Дівчина розміщувала відповідні оголошення. Ціна за сервіс – 150 гривень за добу та корм окремо. У деяких випадках доводилося додатково доплачувати.
Задають питання, чому ж ми віддали цій скотині тварин. Так, вона скотина, але вона втерлася в довіру, бо ми перевіряли її. Ми попросили відео, просили фото, навіть сюди заїздили, і вона нам виводила.
Ще одна жертва Аніти – її знайома. Дівчина каже, з живодеркою близько ніколи не спілкувалась. Втім, коли в гуртожитку дізналися про звірства Аніти, погрози почали сипатися і на неї.
Мне позвонили просто так вот, каково это было молчать о смерти животных или умалчивать в таком плане. Страшно, потому что за счет того, что бачили її со мной, будуть думать то, что я, может быть, покрываю, либо же прячу. А я вообще, то есть, дела до цього вообще не имею, абсолютно. У нас каждый на этаже с ней так же само общався, як я.
Після розголосу інциденту живодерка закрила сторінку в Інстаграм. На телефонні дзвінки не відповідає. Ба більше, не з'являється і у гуртожитку. В поліції вже відкрили кримінальне провадження.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 299 Кримінального кодексу України, а саме жорстоке поводження з тваринами. Наразі триває досудове розслідування.
Тих небагатьох тварин, яким пощастило вижити, волонтери вже забрали. Нагодували, помили, деяких навіть влаштували у сім'ї. А за звірства над домашніми улюбленцями живодерці з Кривого Рогу загрожує до 3 років за ґратами. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Сьогодні День сухопутних військ України – це найчисельніша частина української армії. У їхніх лавах боронять країну 600 тисяч воїнів. Вони мужні, сильні та безстрашні. Багато захисників відзначені державними нагородами. Командувач сухопутних військ Олександр Сирський наголосив, саме зусиллями цих підрозділів звільнили Київщину та північ України, а згодом Харківщину та інші території.
Дякуючи всім вам, наші дорогі воїни, більшість українців мають змогу жити і працювати для потреб фронту і відновлення країни. Безумовно, цей день ми маємо згадати та віддати шану нашим полеглим героям, хлопцям та дівчатам, які віддали своє життя у боротьбі за нашу гідність та свободу. Ваш подвиг не був марним.
Їх зупиняють для перевірки документів, вважають небезпечними, підозрюють у зловживанні алкоголем та навіть б'ють у поліцейських відділках. Мова про скандали з українськими військовими, які все частіше вибухають у різних регіонах. Чому такі ганебні випадки трапляються у нашому суспільстві і чи справді на другий рік війни у нас знизилась повага до захисників? Відповіді на ці складні питання шукала наша кореспондентка Тетяна Заєць.
Як для військового це образливо. Таке відношення, воно обурює.
Військовий пенсіонер із позивним «Махно» коментує резонансні випадки, що сталися із бійцями ЗСУ протягом останнього часу.
Бачиш? Ти знімай, знімай. Дивися. А тепер знімай, дядя. Як він обіцяє, що отримає повістку, він мені обіцяв не на камеру.
На відео український боєць голосно доводить, що тверезий, і демонструє алкотестер. Водночас у поліцейських, які силою доставили захисника у відділок, запал миттєво згас, коли вони побачили камеру.
Да проблемы! Лежи!
Інший зафільмований випадок: військового після тяжкого поранення звинуватили у порушенні комендантської години та жорстко побили просто у поліцейському відділку.
На превеликий жаль. Є люди, які на це реагують неадекватно.
У людей, непричетних до фронту, інше сприйняття військових. У тилу все частіше люди поводять так, ніби ніякої війни немає. Тому поява людей у формі часто викликає відчуття небезпеки, додає Олександр Махно.
Якщо стосовно мене, ну я трошки шкандибаю, шкутильгаю, тягну ногу. І в мене тремор, він помітний. Інколи менше, трошки більший. Ну, логоневроз, це заїкання так. І інколи, коли хочу щось сказати, напевно, це виглядає там, що я якийсь <laughs> трошки розумово відсталий.
Активний учасник Революції Гідності Олександр пройшов більшість гарячих точок фронту. Додає, після демобілізації і сам стикається із неповагою.
Купуючи щось в магазині, де продавці мене не знають особисто, кажуть, що чудово вчора було, похмілитися щось треба. Кажу, перепрошую, ні, все добре. <laughs> Ну, такі моменти. І в мене ж на лобі не написано, що я маю інвалідність, якісь вади зі здоров'ям.
Найгірше, що такі випадки трапляються в тилу, де бійці мають відчувати максимальну підтримку, говорить психолог Максим Реуцький. Серед причин – заздрість до високої зарплатні військових та негативні асоціації із представниками ТЦК.
Багато людей бояться військових, та бачать в них працівників ТЦК, там військкоматів, бояться бути мобілізованими, тому, власне, військовий викликає одразу проекцію власного страху, яка перетворюється на агресію до людей у формі. Тобто, фактично, людина свідомо чи несвідомо мститься військовим за власну душевну слабкість.
У 2023 році рівень поваги до військових знизився у половину порівняно із 2022. Про це свідчать всеукраїнські соціологічні опитування, додає Анна Колохіна. Частково це пов'язане із втомою від війни, відсутністю швидких результатів на фронті та із невизначеним майбутнім.
Дуже примітивна людська реакція завжди когось звинувачувати в тому, що в тебе щось не гаразд, не розбиратися. Ми не прагматики, це точно, ми думаємо серцем. Але знову ж таки потрібно розуміти, що ті люди, які зараз на фронті, вони зробили трохи більше, ніж просто сплатили податки.
У центрі ветеранського розвитку говорять, суспільство не розуміє викликів, з якими зіштовхнеться після війни. Коли додому повертатимуться ветерани. Соціалізація та адаптація бійців уже зараз мають стати пріоритетом.
По статистиці десь на 40% сімей після 2015 року хлопці поміняли все. Сім'ї, професії, фах кардинально. Якщо він був юристом, він став там якимось перевозчиком чи наоборот. Це той процес, який проходить військовий, переосмислення всього життя, коли життя там може змінитися в бойових діях за секунди. Да? Тому вони і міняються.
Із вересня у Дніпрі спільно із Мінветеранів та ОВА почали упроваджувати пілотний проєкт ресоціалізації ветеранів. Тут допомагають отримати професію, пройти перенавчання та надають психологічну підтримку. Втім, фахівці наголошують, саме суспільство має бути готовим знову прийняти своїх громадян.
Відрізнити людину в стані сп'яніння, в стані контузії, це буває важкенько для пересічних громадян. І бувають, на жаль, такі прикрі випадки, коли путають ці дві речі. І ми питаємося допомагати хлопцям, щоб вийти з цього стану, да, коли там є непорозуміння, коли є якісь острі кути, психологи їх питаються зглажувати.
Рідних та близьких теж слід готувати до повернення своїх чоловіків військових, але у держави на відповідні програми кошти поки відсутні, додає Сергій Звірко. Частково цю проблему вирішуватимуть у центрі. Поки ж сім'ї бійців гуртуються та займаються волонтерством, плетуть маскувальні сітки, консервують та шиють для військових. А на скандали навколо захисників намагаються не реагувати.
Ми іноді стикаємося з такими випадками, коли я людині кажу в очі, що я до тебе зараз ТЦК пришлю. Тому що люди Це якийсь такий срез общества, да, скажімо так. Тому що є нормальні люди, є, вибачте, сикуни, які замість того, щоб піти і захищати свою країну, да, вони починають якийсь бур, якийсь негатив гнати на військових.
В Україні майже 5 мільйонів людей причетні до військової служби. Це суттєвий відсоток населення, на потреби яких варто зважати, говорять експерти. Тим часом сім'ям військових, додає Анна Мальєнко, важливіше, аби їхні рідні повернулися із війни живими. І зрештою питань вони розберуться після перемоги. Тетяна Заєць, Олександр Довгань, Євген Шпак та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Чи дійсно нині побільшало випадків, коли цивільні конфліктують з військовими та як останні можуть захистити себе у правовому полі? Про це поговоримо з адвокатом Романом Уховим. Вітаємо вас.
Добрий день.
І одразу розкажіть, будь ласка, яка загалом ситуація зараз у нашому місті, у нашій області з подібними випадками? Чи збільшилась, зменшилась, за вашими спостереженнями, кількість звернень військових?
Дивіться, кількість звернень військових, вона взагалом збільшилась. На моє переконання, кількість звернень, кількість цих випадків, воно пов'язане саме із збільшенням кількості військовослужбовців, тобто кількості осіб, що було мобілізовано. В загальному ми можемо бачити, що повага і довіра до Збройних сил у нас збільшується, тому вказані випадки, можливо, більш висвітлюються засобами масової інформації. Це для суспільства є більш, скажімо так, дуже тривожною темою. Військовослужбовці, вони, як будь-яка людина, мають право себе захищати усіма передбаченими законом способами, тобто вони можуть звертатись до юристів, до адвокатів, вони мають право звертатись за безоплатною правовою допомогою, якщо в них є відповідні для цього підстави. У будь-якому випадку ми повинні розуміти, що військовослужбовці, вони в нашому, зокрема, місті, в місті Дніпрі, багато з них проходять лікування після отримання бойових поранень, після отримання травм, пов'язаних з проходженням служби. Такі травми мають посттравматичний синдром, несуть за собою певні ментальні порушення, які, звісно, у вказаних військовослужбовців будуть усунути внаслідок реабілітації. Пересічні громадяни бачать таких військовослужбовців, які, ну, можливо, після контузії якось себе дивно поводять, незвично для вказаних громадян. Тому це може викликати, по-перше, якісь побоювання або страх у вказаних громадян.
Ну і внаслідок якусь агресію можуть проявляти, правильно? Через що?
Можуть бути, звісно, може бути якась агресія від військовослужбовців, так, але це і від людей, зокрема, і від людей, так.
І від людей, зокрема.
Але люди повинні розуміти, що якщо Військовослужбовець вас не почув, можна повторити якесь питання. Ми повинні ставитись з повагою до військовослужбовців. Також ми повинні пам'ятати, що встановлено саме кримінальну відповідальність за образу військовослужбовців. Такі вже випадки є. Кримінальна відповідальність, зокрема, передбачена статтею 435 з позначкою 1. Встановлена кримінальна відповідальність дуже сувора, до 5 років позбавлення волі. Але є певні моменти, що кримінальна відповідальність настає за образу або погрози військовослужбовцю при виконанні ним бойових завдань. І якщо, наприклад, ви будете ображати представників ТЦК та СП, які виконують відповідно своє завдання відносно мобілізації, це пов'язано з захистом батьківщини, то ви можете нести кримінальну відповідальність. Якщо ми можемо розбирати випадок, коли, наприклад, було у Кам'янському, так, дві жінки ображали військовослужбовця, у даному випадку це питання було розглянуто в межах Кодексу України про адміністративне правопорушення і було складено протокол про адміністративне хуліганство, тому що вказані дії було важко доказати, що вони були направлені саме на образу військовослужбовця, що виконував бойові завдання. Якщо громадяни таку образу викладають на особистих сторінках в Інстаграм, у Фейсбук, це окремий вид відповідальності, він також передбачений Кримінальним кодексом, але іншою частиною згаданої мною статті. Я прошу звернути увагу також військовослужбовців, що навіть перебуваючи поза службою, до них діють норми дисциплінарного статуту, і дисциплінарний статут вимагає від них поводити себе чемно. Щоб не було таких випадків, коли військовослужбовці, документуючи або фільмуючи порушення щодо себе, вони можуть вступати в якісь перепалки, відповідати громадянам якимось чином. І якщо там буде якісь образи, якщо буде нецензурна лайка зі сторони військовослужбовців, цьому може бути надано оцінку військової служби правопорядку або командуванням, якщо це буде у засобах масової інформації. І такого військовослужбовця, на жаль, може бути притягнуто до дисциплінарної відповідальності, навіть якщо кривдник буде потім нести більш вагому відповідальність.
Всі відповідні служби працюють і військовим слід звертатись, якщо вони втрапили у таку ситуацію, правильно?
Так, військовим слід звертатись, і військовим, я ж знову ж таки наголошую, слід пам'ятати, що краще звернутись до юристів, до адвокатів, їх зараз багато. Якщо немає можливості, до центру безоплатної правової допомоги, для того, щоб з'ясувати, які дії є правомірними або ні.
Дякуємо вам. Про те, як військові можуть захистити себе у правовому полі, ми спілкувалися з адвокатом Романом Уховим. Мапи повітряних тривог і графіки відключення світла. Ці теми посіли перші сходинки запитів українців у пошуковій системі Google. У грудні мережа традиційно складає рейтинг найпопулярніших запитів, які демонструють тенденції пошуку. Серед персон року українців цікавив міністр оборони Рустем Умєров, блогер Спартак Субота та екс-радник Офісу президента Олексій Арестович. Серед топ-запитів щодо подій року – катастрофа на Каховській ГЕС. А от покупкою 23-го року став йодид калію та генератор.
Як ти, друже, рок-гурт Green Grey виступив із новою українською програмою у Дніпрі. Концерт став першим у турі за час повномасштабної війни. Музиканти виконали не лише свої популярні хіти, а й нові пісні українською мовою. Та головне, концерт є благодійним. Для кого і на що збирають кошти та як Green Grey змінила війна, наша Тетяна Заєць розпитувала музикантів.
У палаці машинобудівників людно. Дехто прийшов навіть за 40 хвилин до початку. Це шанувальники українського рок-гурту «Грін Грей».
Ми любимо Green Grey, под дождем, <laughs> Емігрант. Їх всіх пам'ятають і з задоволенням всі прийшли сьогодні на їхній концерт.
Кажуть, із нетерпінням чекають на побачення із улюбленими музикантами своєї юності.
Знаєте,
Були на російській мові в них пісні, а зараз на українській мові.
слухали, а зараз раді, що вони українською співають.
Після кількарічної перерви гурт «Грін Грей» повернувся на сцену.
Вас вітає київський рок-гурт Green Grey. Зі своєю новою розйом програмою «Як ти, друже?»
Ми дуже скучили за своїми френдами, ми їх так називали завжди, ще до Фейсбуку. Їх поменшало, бо частина величезна наших френдів зараз на війні. Частина наших френдів за кордоном, це жінки з дітьми. Але ж є, дякую тим, хто ходить на ці концерти, бо зали заповнюються, за що вам величезно дякую.
Повномасштабна війна стала точкою неповернення для музикантів. Дмитро Мурік брав участь у багатьох волонтерських та музичних благодійних проєктах. А Дізель спочатку пішов у тероборону, а пізніше підписав контракти з одним з батальйонів ЗСУ. Відомі ще й з 90-х російськомовні музиканти Дізель та Мурік після 24 лютого повністю переосмислили свою творчість і вирушили у тур Україною.
Ми намагаємось поїхати і відчути, як живе кожне місто, як ці люди, котрі не уїхали, живуть в цих містах. І ми це відчуваємо, що За великим рахунком, цей тур не про розваги, а цей тур про єдність, про обмін думками, про чекінг, усі тут, усі на місці.
Лише українською та англійською гурт позбувся всіх російськомовних пісень та переклав їх. Музиканти підкреслюють, що ідентифікують себе виключно українськими виконавцями.
Ми не вірили в те, що це можна перекласти українською мовою. Але ж, на наш погляд, вийшло набагато гарніше, ніж ми очікували. І Мурік зараз прям українською шпарить. На жаль, зараз він готується і у нього тільки від доктора не можна напрягати горло до концерту, але я впевнений, що під час концерту ви всі почуєте.
Тур «Як ти, друже» благодійний, спрямований на допомогу військовим. Дніпряни знають про це і залюбки донатять.
Дай Боже, щоб все було добре. Да. Я військова, і нам запропонували прийти на концерт, я не відмовилась, з радістю <laughs> пішла.
Благодійний тур гурту «Грін Грей» пройде у 5 українських містах. На вилучення від концертів кошти буде зроблений протез для бійця Станіслава Зорія, який втратив ногу, обороняючи Бахмут, і лишився єдиним, хто вижив у своїй групі. Тетяна Заєць та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Артефакт 18 століття. У Нікополі на дні колишнього Каховського водосховища знайшли старовинний якір. Його довжина 1,20 м, вага приблизно 18 кілограмів. Знахідка хоч і заіржавіла, утім в цілому добре збереглась, кажуть у місцевому краєзнавчому музеї. Існує і інша версія. Річ має інше призначення, пов'язане із Запорізькою Січчю, що існувала на тій території наприкінці 18 століття. Цей артефакт став 11-тим, що знайшли на дні висохлого моря. І насамкінець про погоду у Дніпрі. У середу, за прогнозом синоптиків, день буде 2 градуси вище нуля, вночі плюс 1. Атмосферний тиск 747 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.